Всім привіт, друзі! Ми в старому місті Варшави на Ринковій площі і продовжуємо з вами цей захоплюючий маршрут старою Варшавою. Ми знаходимося в найстарішій частині Варшави. Тут зосереджена більшість історичних пам'яток польської столиці. В межах старого міста знаходиться і найбільш відомий королівський замок, який ми з вами обов`язково відвідаємо. В старому місті Варшави є дуже багато цікавих навколишніх вуличок, які ще на додаток і дуже багаті на середньовічну архітектуру. А саме місто, воно оточене стінами з величним варшавським Барбаканом. Є багато цікавих храмів, головний з них – це готична кафедральна церква святого Іоанна Хрестителя. Старе місто Варшави було засноване в 13 столітті. Спочатку воно було оточено земляним валом, а в 1339 році було обнесене цегляними міськими стінами. Спочатку місто розвивалось навколо замків князів Мазовецьких, а пізніше його стали просто називати Королівським замком. На ринковій площі Варшави дуже багато різних музик з національними мотивами. Мені це дуже подобається і відразу піднімається настрій. Ринкова площа старого міста була закладена в кінці 13 століття, на початку 14 століття уздовж головної дороги, яка з'єднувала королівський замок з новим містом. Пройшовши невеличку вуличку від ринкової площі, ми виходимо до замкової площі. Площа достатньо велика, оточена великою кількістю кафе і ресторанів, а в самому центрі височіє колона Сигізмунда III. Звести на площі перед королівським замком колону на честь себе хотів ще сам король польський Сигізмунд III. Він тоді саме якраз зупинив заколот народу, який був невдоволений його політикою, і був дуже гордий за себе. Колона була вдвічі вищою за нинішньою і зроблена з крихкого матеріалу, тому її не вдалося навіть довести до місця. Відремонтований пам'ятник Сигізмунду ставили вже після його смерті за розпорядженням сина та спадкоємця. На вершині гранітної колони височіє бронзова статуя короля, що спирається на хрест, так як він був відданим католиком. В основі пам'ятника з чотирьох сторін бронзові таблички, на яких перераховані титули та подвиги Сигізмунда.
Під час Другої світової війни колону зруйнував танковий снаряд, тому відновили її поляки уже після звільнення Польщі від фашистів, а рештки колони можна побачити перед входом до Королівського палацу. Королівський замок – це колишня резиденція королів Польщі та, безумовно, одна з найважливіших королівських резиденцій. Вхід до замку безкоштовний, та на вулиці збирається велика черга бажаючих, але рухається вона досить швидко. Всередині замку можна подивитися на королівські апартаменти, тронний зал, оригінальні картини, сенаторську залу, де в 1791 році була прийнята Конституція, одна з найперших в Європі та друга в світі. Королівський замок увійшов в історію як символ державності та суверенітету Польщі. Але він був і знищений німецькими загарбниками в 1944 році. Відновлення замку розпочалося аж в 1971 році і тривало воно 13 років, аж до 1984 року.
Обіцяй мені, і навіть не збудеться, що завжди негайно і невідворотньо відбудеться. Просто пообіцяй мені.
Історія замку сягає середньовіччя. До 1526 року тут була резиденція князів Мазовецьких. Невдовзі тут була резиденція королів, а з 1569 року це було місцем засідання Сейму Речі Посполитої і до її розпаду. А з 1926 року це вже була резиденція відродження Республіки Польща. На сьогоднішній день це музей, а взимку перед Королівським замком на Замковій площі ви можете побачити майже 30-метрову красуню ялинку. Ще одним цікавим місцем в Варшаві, яке можна відвідати, це музей Фредеріка Шопена. Працює він з вівторка по неділю з 11 до 20. Вхідний квиток для дорослого коштує 22 злотих, а для дітей віком до 7 років вхід безкоштовний. В музеї можна побачити його особисті речі, листи, ноти, рукописи, піаніно, документи, фотографії та скульптури. Також кожного дня у Варшаві проводяться безкоштовні оглядові екскурсії містом. Записатися на таку оглядову екскурсію можна на сайті Orange Umbrella. Оглядова екскурсія стартує щодня з 11, 14:30, 18 години. Триває вона приблизно 2,5 години. Також на сайті можна вибрати маршрут, а також мову, якою буде проводитись екскурсія.
Were very common all over Europe. They were built for defensive reasons in the 12th, 13th century, just in front of the city walls. Defensive reasons, right? You could look around, you shoot arrows on your enemies.
Найбільш популярний маршрут охоплює це Королівський замок, кафедральний собор Святого Іоанна, площу Старого міста, міські мури, а також Королівський шлях, який розпочинається на Замковій площі і тягнеться приблизно на 15 кілометрів до палацу Вілянув. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось і ми з вами продовжимо нашу подорож у наступних відео. До зустрічі!